Всім привіт! В Україну йде стрімке похолодання, і ми вже можемо з вами бачити в Тіктокі, що у людей примерзає картопля. Від приморозку люди рятують свій урожай майбутній агроволокном, але є один великий нюанс. Буквально щойно я побачив відео, де жіночка піднімає агроволокно, а під нею абсолютно вся картопля померзла. Абсолютно неважливо, якої щільності у вас агроволокно – 30, 50, 60. Якщо воно торкається рослини, то воно ще більше наробить шкоди, чим якби його не було. Тому що агроволокно буде збирати весь приморозок, і в місцях, де воно торкається рослини, воно весь цей холод передасть цій рослині. Для того, щоб агроволокно ефективно спрацювало, потрібно зробити будь-яку конструкцію, яка забезпечить те, що агроволокно буде лежати зверху, але абсолютно не торкатиметься рослин. У прошлому році я рятував свою картоплю, робивши бюджетну таку конструкцію. У мене є відео, зайдіть, передивіться, у мене все чудово вийшло. Буквально там в мене на це пішло півдня, і я абсолютно врятував весь свій урожай. Знову таки порада для тих, хто вже все ж таки не встиг, вже примерзла у них картопля. Не треба чекати, що вона відійде. Картоплю треба реанімувати. У мене теж є відео, як детально, покроково це все зробити. Тому буде дуже шкода, якщо ви все ж таки цього не зробите і ваша картопля буде дуже сильно стресувати. Позбутися стресу після приморозків дуже легко. Єдина є проблема в цьому році, що тут похолодання, приморозки йдуть одне за одним. Тобто потрібно все ж таки на даному етапі зараз забезпечити максимальний захист. І через декілька днів, як спаде це все похолодання і вже гарантовано не буде морозу, обов'язково потрібно обробити картоплю. І як я це роблю, я обробляв картоплю двічі, я обробляв її спочатку мегафолом або Епін Плюс. Знову таки в регіонах, де вологи було недостатньо, картоплю бажано палити. Ну і знову таки нагадаю, що в мене є на каналі бюджетна конструкція, відео бюджетної конструкції під агроволокно, як врятувати картоплю, да й не тільки картоплю, всю рослинність можна врятувати. І знову є таке моє антистресове лікування, ви можете зайти, подивитися і, можливо, вам це допоможе.